Не хочу вас дратувати, але почалося засідання коаліції охочих. Ви знаєте моє відношення до цієї коаліції, я називаю його коаліцією неспроможних. І взагалі не розумію, як можна мати такий цинізм. З одного боку, купувати в Росії нафту, газ, корисні копалини, добрива мінеральні, інші метали, зокрема, наприклад, алюміній, титан, ну і багато чого, віддавати Російській Федерації мільярди доларів, і це не один мільярд, це навіть не 100 мільярдів, це 250-300 мільярдів євро. І при цьому робити вигляд, що ти на боці України. Це якийсь феномен. Ну от уявіть собі сусіда. От ваш сусід постійно передає вашому ще одному сусіду, ну там, палиці, граблі, лопати, вила, якесь каміння і так далі, а оцей сусід вас цим всім закидає. І при цьому цей сусід, який спонсорує вашого агресора, він каже: я з тобою, я з тобою, да, який поганий, подивися, тобі він ще граблі кинув, подивися, он камні кинув. От як би ви віднеслись до такої людини? Ну, як мінімум, ви перестали б спілкуватися. І це нормальна реакція нормальної людини. Що ось це таке, пояснити важко.
So I suggest to divide our meeting into two parts, if you agree. I will give the floor to Keir right now, and after that, perhaps we could have
Тютюпа. Ну, to Kiev right now, ну, приблизно ми розуміємо, що він говорить. І, будь ласка, Макрон каже, ми перебуваємо на вирішальному етапі переговорів щодо України. Ми. От знову оце з'являється ми. А хто ці ми? Можна поцікавитись. Ну, так, щоб я знав, хто ці ми? Макрон, Мерц, Кая Каллас, Стармер. Хто ці ми? Урсула, наша улюблена. Хто ці ми? Ви, ще раз повторю, спонсоруєте нашого ворога. В ракетах, які влітали в наші будинки, в дронах, які вбивають людей в Україні, знаходять регулярно компоненти, вироблені в тому числі у Франції і в Німеччині.
Навіть по урядовому кварталу, коли прилетіла ракета без бойової частини, але попалила будівлю уряду, навіть прем'єр-міністр сказала, що там компоненти, які вироблені в Європі. І тоді цей скандал отак прикрили і зробили вигляд, що цього не було. Ну ми ж то з вами знаємо, неодноразово це питання підіймалося, що в смертоносному озброєнні, яке Російська Федерація використовує проти України, є частини, вироблені в Європейському Союзі. Це стосовно електроніки, там, систем наведення і так далі. То хто оці ми? Від імені кого, від імені чого, з якою мотивацією ви говорите? Я не бачу, що ви намагалися зупинити війну в Україні. Я бачу, що ви маєте переваги від війни в Україні. Я бачу, що є надзвичайно багато плюшок, які ви отримали від війни в Україні. Буквально коротко. Люди, які до вас переїхали абсолютно, абсолютно добровільно і абсолютно добровільно намагаються асимілюватися там, народжувати дітей від ваших чоловіків, влаштовувати бізнеси і так далі. Це наші люди, які не створюють собі квартали окремі, в які парижанин не зайди, бо це наш квартал, а зайдеш, тобі погано буде. Наші люди асимілюються, наші люди намагаються прийняти правила Європейського Союзу, тих країн, куди вони приїжджають. Ну, подивіться, скільки відео про те, як нашим людям погано жити в Німеччині, бо там правила досить жорсткі, але люди живуть, люди намагаються. Ви отримали дешеву нафту від Російської Федерації. Ви отримали від Байдена дуже багато різних кредитів. Ви отримали заморожені російські активи, які нам не віддаєте. То що? Яка мотивація у вас зупиняти війну? І навіть коли зупинка війни можлива, ви влаштовуєте повну істерику. Згадайте, як Зеленський відправив Умєрова, тоді ще міністра оборони, на переговори в Туреччину. Це от буквально півроку тому було. Яку істерику закотив Мерц? Він критикував Зеленського, він обіцяв Тауруси. Зеленський послухав, Умєрова забрав назад, переговори зупинились, МЗС сказало, що переговорів не ведуться, а Мерц показав фігуру з трьох пальців замість Таурусів. Це вже я мовчу за те, що Тауруси у кількості 100, 200, 500, 1000 штук не врятують і не зупинять війну. Ну про це вам не скажуть, вам просто скажуть, Тауруси дадуть, 2 гелікоптера дадуть, 15 БТРів дадуть, 2 тігра дадуть.
Але це не зупинить війну. Вони роблять все, щоб війна тривала. Ніяких можливостей зупинити Російську Федерацію, щоб війна не йшла в Україні, у них немає. Можливостей немає, але мені здається, що не можливостей немає, а бажання. Тому ця вся коаліція охочих, ну, я думаю, це тільки, знаєте, для деяких чиновників українських підтримка, така психологічна розгрузка. Всі інші громадяни вже давно все зрозуміли. Що таке Європа, як вона нами користається, як вона хоче дійсно зупинки війни, і як вони готові підтримати хоч якісь спроби навіть Сполучених Штатів Америки цю війну зупинити. Уявіть собі, як Європа буде чинити спротив, якщо в Україні з'явиться людина, яка означить проукраїнський вектор. Вони будуть робити все, щоб цю людину очернити, не допустити, дискваліфікувати, дезорієнтувати і так далі. Вони будуть робити все. Вони не хочуть відпускати Україну, вони не хочуть приймати Україну, вони просто хочуть користуватися Україною, українськими ресурсами і користуватися війною, яка триває на українській території. Нічого іншого їх не цікавить. Ну і ще є один момент. Поки ти показуєш, як ти захищаєш Україну, то в себе там, на території, ти своїм громадянам можеш напарити дуже багато, як ти поборник миру, як ти поборник демократичних цінностей. Ти можеш їм розповісти багато чого, і, можливо, твої громадяни, ну, закриють очі на те, що їхній добробут – це все кроваві гроші за газ Путіну. І ніяк інакше. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, ставати спонсорами каналу і обов'язково пишіть ваші думки. Вони вкрай важливі. Ваша думка дуже важлива.